Всім привіт! Ви на каналі SkautVlad, і сьогодні у нас Chroma Legends, а саме історія КЕНШІ. І так, що ж по КЕНШІ? Цікавий персонаж насамперед. В нього є 7 костюмів. Один із них стандартний, який ви бачите на своїх екранах. Також у нас є Супер КЕНШІ, який можна отримати із Хрома в колекції, який випадає нам в картах. Також у нас є срібний, золотий, діамантовий і хроматичний. Їх можна отримати з сундуків. І барвожер можна отримати з турніру. Також до КЕНШІ нам пропонують посох вартового, щоб з ним грати. Одразу його підіймаємо до 5-го левелу, більше поки не треба, і прокачуємо до 5-го левела КЕНШІ. І так, що ж це за такий цікавий персонаж? Рішучий та цілеспрямований. КЕНШІ з дитинства мріяв стати лідером свого клану. Він вірить, що справжня сила ніндзя полягає у направленні магії, кольорів на захист та допомогу всім нужденним. Вільний від тренувань час КЕНШІ проводить у храмі клану, вивчаючи гігантську мозаїку, створену з тисячі різнокольорових каменів. Говорять, що ця мозаїка зберігає стародавні знання про природу, магічного світла та кольорів. І КЕНШІ прагне розгадати її таємниці, щоб посилити свої навички. Атака супротивника пензлем – це його вміння, і також паска, що стягує, знерухомлює та блокує вміння супротивників. І так, що можна сказати про самого персонажа КЕНШІ? Особисто мені не дуже сподобалося їм грати. Це якраз той тип персонажу, який я не переварюю взагалі. Це персонаж ближнього бою, в нього, як на мене, дуже мало здоров'я, і КЕНШІ потрібно постійно десь ховатися, постійно переховуватися, ловити своїх супротивників. Це взагалі якась, <laughs> ну, особисто для мене це взагалі якась фігня. Мені не сподобалось їм грати. Він симпатичний, він крутий, але я не зрозумів, як їм грати взагалі. Мені було дуже некомфортно, але це не означає, що не буде комфортно вам. Тому що мені більш подобаються персонажі, які все-таки воюють на дальній дистанції. А, наприклад, на карті Експедиція, в цьому режимі, в якому я граю на даний етап часу, що я тільки не робив, як я не мансив, як я не намагався просто допомогти своїй команді, а допомагав я їй тільки своїми смертями. І це вже не допомога. Тобто з КЕНШІ я не міг вірватися на сам центр, щоб всіх розкидати. Тому що як тільки там знаходилося більше двох персонажів, то КЕНШІ просто вбивали в момент, і я серйозно взагалі нічого не мог зробити. Те, що я переміг в катці, Це взагалі якесь чудо. Мені цікаво взагалі, яка думка буде у вас по цьому персонажу. Будь ласка, хто грає цим персонажем, напишіть в коментарі, як взагалі ви їм граєте, як вам подобається чи не подобається. Може, у вас є якісь тактики, може, я обрав неправильний артефакт. Але по факту я взяв той артефакт, який нам пропонують розробники гри з самого початку. Звісно, це не є 100%, що з цим артефактом Кенші має грати, але так воно і є. Наприклад, його спецуміння – це пастка, що стягує, знерухомлює та блокує вміння супротивників. Так, вона це робить. Так, по факту це прикольна спецздібність. Але є багато персонажів, які тебе закидають до того, як ти до них підійдеш, і як ти будеш намагатися їх завалити. Бо це нереально. Ти поки їм підійдеш, дуже-дуже мало здоров'я, як на мене, для перса цього. І коли я граю за якогось другого героя, то Кенші для мене по факту не супротивник взагалі. Тобто, коли я граю Юкі і Нова, то я просто спокійнесенько собі граю і взагалі не переймаюся, коли поряд зі мною Кенші. А який би можна було йому застосувати артефакт, я чесно навіть не знаю. Може, ракету застосувати, але ну ось ви бачите, я навіть не можу підійти до центра карти, мене постійно зносять. Ось просто постійно мені приходиться прятатися в траві, щоб мене не бачили, і потім вже нападати, ось, і щось робити. І то мені в деяких випадках просто не вистачає запасу здоров'я, щоб виробити своїх супротивників. Навіть тут, коли, скажімо так, ми всією командою йдемо вперед, то мені приходиться ховатися, і коли я вмикаю спецуміння, мені приходиться тікати, бо в мене немає здоров'я взагалі. А артефакти здоров'я на цього персонажа, ну, мені здається, вони просто тупо не підійдуть. Тому чи вам обирати цього героя, чи не обирати, це особиста ваша думка. Може, в мене просто не виходить їм грати, але у вас вийде і вам це буде подобатися, звісно. Спецуміння непогане, артефакт треба підібрати, здоров'я мало, атака в нього не така велика, як хотілося б. Бо у того ж нобу там якогось, з яким ти 100% зустрінешся, в нього все трішечки крутіше, трішечки гарніше. І в нас є, скажімо так, інші персонажі ближнього бою, такі як Марсі, наприклад, які набагато кращі, ніж Кенші. Ну, я ж кажу, це особиста моя думка, нікому я її нав'язувати не хочу, але персонаж взагалі не мій. Історія в нього прикольна, костюми в нього класні, спецуміння непогане, але чи грабельний він в Chroma Legends? Ну, особисто для мене ні, але вирішувати не мені за вас. Ось, пограйте їм, спробуйте, може вам сподобається, а хтось вже грає і там просто робить якісь нереальні кіли. Але ось така по факту історія про цього персонажа. Ось, не претендую на якусь там особисту думку в свою сторону, скажімо так. Ось, але всі катки, які я їм грав, а я грав більше 5 каток, то ось ці дві найадекватніші, які взагалі можна взяти та показати, де я хоч щось зробив з цим персонажем Кенші. Всі інші просто були програні, бо я не розумів, як їм треба грати. Ось навіть тут, ну, просто фортануло. Рахунок 27-25. Тому ось таке рішення моє. Кенші — це не мій персонаж. Дякую за перегляд відеоролика. З вами, як завжди, був я, SkautVlad. Ставте лайк, слава Україні!